Так, привіт, друзі. Мені тут прийшов запит від одного мого побратима третьої, отставить з третьої. З Азову. Був він в третій штурмовій, звільнився по стану здоров'я, перевівся в Азов. Коротше, ну як звільнився, а потім призвався в Азов. Такі люди бувають. Ладно, коротше каже, зроби мені повербанк такий, щоб нормальний. І що я придумав? Він зараз на БПЛАшках, там всі діла. Тобто батареї у них є. Зібрав я отаку от штуку. Тут сто сорок ватна плата павербанку, B M S на шість, для шість ес батарей. Тобто сюди всередину вставляється звичайна еф пі ві-шна батарейка. А, у мене тільки два ес зараз є, але сюди і три ес батарея стає. Підключається в роз'єми. І все. І у нас отакий от модняцький павербанк. сто сорок ватт на вихід, сто ватт на вхід. Тобто, в принципі, і заряджати можна батарейки еф пі ві-шні ним, і не боятися перерозряду, перезаряду. B M S все нам буде контролювати. Красива кришечка, хіракс і все. А модулі у мене були. Я взяв свої і куплю собі взамін якраз із збору. Ви мені накидали там трохи, дуже дякую. <clears throat> Там трохи більше, ніж мені треба, ну, замовлю, може, іще плат на заряджайки, поки вони йдуть. Хай йдуть уже і нові, бо пристрій той визвав цікавість. Все, дякую, підтримуйте збори мої, буду збирати щось іще цікаве. До речі, пишіть в коментарях, може зібрати таке на наступний розіграш, не як основний приз, а типу як, як другий приз розіграти такий павербанк.